Українська мовознавиця і екс-нардепка Ірина Фаріон могла опинитися за ґратами за різкі висловлювання на адресу російськомовних військових, якби не була сама вбита. Про це свідчить офіційна відповідь Служби безпеки України на інформаційний запит сайту «Телеграф». Службою безпеки було відкрито кримінальне провадження проти Фаріон за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Стаття сто шістдесят один – порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної та релігійної належності. Стаття чотириста тридцять п'ять один – образа честі і гідності військовослужбовця. Стаття сто шістдесят три – порушення таємниці листування, телефонних розмов. Стаття сто вісімдесят два – порушення недоторканності приватного життя. Нагадаю, що Фаріон піддала критиці бійців, які розмовляють російською мовою. У листопаді двадцять третього року в ефірі програми «Рандеву» з Яніною Соколовою вона наголосила, що категорично не приймає такого, навіть якщо йдеться про бій. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і дуже розумні, виконувати статтю двадцять дев'ять Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії. Це зброд. Я не можу називати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть русскими. Чому вони такі очманілі? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм, вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, заявила тоді Фаріон. У відповідь мовознавиця отримала хвилю хейту, її критикували пересічні громадяни і чиновники. А уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець навіть звернувся до правоохоронних органів і Нацради з питань телебачення радіомовлення, щоб вони дали належну оцінку таким заявам Фаріон. При цьому знайшлися і прихильники позиції Ірини Фаріон. Одним з таких прикладів став лист від студента з Сімферополя Максима Глєбова, яким Фаріон поділилася у себе в соцмережах. При цьому вона не приховала приватні дані хлопця, а невдовзі в мережі з'явилося відео, на якому цей кримчанин зрікся своїх поглядів, повідомивши, що цьому передувала розмова у так званому центрі протидії екстремізму в Сімферополі. Тож критичні висловлювання щодо військових і розкриття даних хлопця з Криму отримали реакцію від силовиків. Так, п'ятнадцятого листопада двадцять третього року на офіційному сайті ес бе у повідомили про початок кримінального провадження і призначення низки експертиз щодо висловлювань і публікацій Ірини Фаріон. Якщо б вина Фаріон була доведена, то їй міг би загрожувати навіть реальний строк ув'язнення. У відповідь на запит Телеграфу в ес бе у повідомили, що кримінальне провадження було закрите після вбивства Ірини Фаріон. Також ес бе у повідомили, що розглядають одразу дві версії вбивства української політичної діячки. Одна з яких – причетність російських спецслужб до організації вбивства та зв'язку підозрюваного Зінченка із неонацистським рухом, центр якого знаходиться в Росії. Ймовірний вбивця Фаріон, вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко, засвітився у коментарях на форумі неонацистської організації National Socialism White Power.
Саме цей рух, за даними ЗМІ, був причетним до підпалів військкоматів та машин у Росії, а також буцімто готував замахи на кремлівських пропагандистів Соловйова та Симоньян. Сам хлопець на засіданні суду п'ятого серпня так і не визнав свою причетність до руху російських неонацистів. Продовжуємо стежити за цією темою. Усе нове та цікаве розкажемо вам у наступних роликах. А ви тим часом підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.